Вітаю, це «Математика без меж». Якщо ти хочеш зробити останнє завдання з мультитесту з математики, повинен додивитися це відео до кінця. При яких значеннях параметра а рівняння має три корені на проміжку від 0 до 5π на 4? У відповіді записати суму цілих розв'язків. І маємо ось таке рівняння. Введемо нову змінну синус х дорівнює t і знайдемо область допустимих значень. Синус х міститься в проміжку від мінус одиниці до одиниці включно. Отже, t також буде міститися в такому проміжку. Перепишемо рівняння через t. T квадрат відняти а додати корінь з 2 на 2, помножити на t, додати корінь з 2 на 2а дорівнює 0. Це квадратне рівняння. Старший коефіцієнт дорівнює одиниці, другий коефіцієнт дорівнює мінус а додати корінь з 2 на 2 і вільний член дорівнює корінь з 2 на 2а. Знайдемо дискримінант. Підставляємо, підносимо до квадрату мінус а додати корінь з 2 на 2 до квадрату, мінус 4 на 1 і на корінь з 2 на 2а. Підносимо до квадрату, скорочуємо і отримуємо а квадрат додати а коренів з 2, додати 1 друга, відняти 2а коренів з 2 дорівнює. Зводимо подібні, маємо а квадрат відняти а коренів з 2, додати 1 друга. Це повний квадрат різниці. Будемо мати а відняти одиниця на корінь з 2 до квадрату. Далі будемо знаходити t перше і t друге. Для знаходження t перше і t друге повинні ми добувати корінь з дискримінанта. То це буде корінь із а відняти одиниця на корінь з 2 до квадрату. Це буде дорівнювати а відняти одиниця на корінь з 2 по модулю. І коли розкривають модуль, то він повинен розкритися один раз з плюсом, один раз з мінусом. Але оскільки формули коренів квадратного рівняння теж відрізняються знаком у чисельнику, тут плюс, а тут мінус, то при розв'язанні і знаходженні коренів t корені будуть дублюватися, коли буде розкриватися модуль, то виходитимуть по два однакові корені, тому розкриватимемо лише з плюсом. Отже, маємо t перше дорівнює а додати корінь з 2 на 2, це другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком, додати а відняти одиниця на корінь з 2, що ділиться на 2, помножити на 1. Корінь з 2 на 2 і мінус одиниця на корінь з 2 – це те саме, зведемо подібні, вони зникають, дають 0, і залишається 2а поділити на 2, 2 і 2 скорочується, залишається а. І те друге, а додати корінь з 2 на 2, відняти І а плюс одиниця на корінь з 2. Поміняли знак, бо мінус перед дужками. А і мінус а дають 0, і залишається 2 коренів з 2 на 2, бо це теж корінь з 2 на 2, двійки скорочуються, і в відповіді маємо корінь з 2 на 2. Тобто синус х буде дорівнювати а, бо синус х це t, і синус х буде дорівнювати корінь з 2 на 2. На одиничному колі покажемо той проміжок, про який говориться в умові, від 0 до 5π на 4. Маємо ось цей проміжок, ось 0, 0 включно, зафарбований кружечок і точка, яка відповідає куту 5π на 4, це 225 градусів, тут кружечок виколотий. Розглянемо перше рівняння, синус х дорівнює корінь з 2 на 2. На лінії синусів покажемо, де в нас корінь з 2 на 2, і проведемо лінію до перетину із колом. Матимемо на цьому проміжку від 0 до 5π на 4, матимемо два корені. Ось вони два корені, це π на 4 і 3π на 4 корені. А тепер виходить, що у нас уже два корені є, а нам потрібно три корені за умовою. Тому рівняння синус х дорівнює а повинно мати лише один корінь. Подивимося, коли воно буде мати лише один корінь. Це коли, наприклад, а буде дорівнювати 1, оце тут а дорівнює одиниця, це значить синус х дорівнює одиниця, тоді х дорівнює π на 2, і попадає воно якраз в цей проміжок. І тепер, якщо а буде міститися від мінус корінь з 2 на 2 до 0, тобто десь ось тут, наприклад, в цьому місці, то теж будемо мати один корінь. Проведу лінію до перетину з колом. Оця точка входить, це в проміжок уже не входить, тобто корінь теж буде тільки один. Якщо тут візьму а, приведу до перетину з колом, теж буде один корінь. Тобто а буде міститися більше від мінус корінь з 2 на 2 і менше нуля. 0 не може бути а, бо якщо а буде 0, то проведемо до перетину з колом, ось точка буде і ось, тому 0 нам не підходить. Тому відповідь така: якщо а буде належати проміжку від мінус корінь з 2 на 2 до 0 в об'єднанні з одиницею, то рівняння буде мати три корені на проміжку від 0 до 5π на 4. Але нам сказано у відповідь записати суму цілих розв'язків. Дивимося. В цьому проміжку, ось тут, цілих розв'язків немає. Тобто цілий розв'язок тільки один, одиниця. Тому так і пишемо, цілий розв'язок у нас один.